Всім привіт-привіт, мої любі глядачі! Я рада, що ви зайшли на мій канал. Мене звуть Ольга і ви на каналі Чудодійні хрестики. Я от рішила повишивати. От, сиділа-сиділа, думаю, треба щось робити. То, думаю, треба і дівчатам показати, і хлопцям показати, як я вишиваю цю вишиванку. Я вже її вишиваю, вишиваю. Не знаю, скільки днів і місяців, це в мене як якийсь довгобуд. Щось я так розпочала її ось. Оце давно вишила, оцю сторону, да, мережку трошки вишила, оце листочки недавно вишила, квіточки. І вирішила ще додати отут один, другий, третій, оце таке сонечко. І буде така ось краса. Щоб хоч не наляписто було і свіженько так. У мене схемка була в красно-чорних, червоно-чорних кольорах. Ну, я не хочу в червоно-чорних поки цю вишиванку вишивати собі. От, то думаю, вже крайнє сонечко оце вишию і трошечки поговорю з вами. Розкроїла я її, це купила тканину в мережці, де купила щось забагато так, і думаю, куди ж мені цей шматок ще діти. І в відео, яке я показувала найпершим, то там я <laughs> почала вишивати з остатку цієї тканинки картину за схемою Катрусі Юа, яка мені досталась в подарок за відшив. І оце розкроїла. Розкроїла, оце перед я вишиваю. І розкроїла на рукава, тобто не саму викрійку, а просто відрізи приблизно по розміру розкроїла. І перед, зад два рукава і розкроїла комірець. Ну, ще нічого не вишивала. Це перше те, що я вишиваю, тобто перед. І оце вже закінчується. Я думаю, що це буде крайнє сонечко. Повишиваю і більше не буду. Не хочу, щоб воно було і наляписте таке. І, ну, ще точно не вирішила. Ну, в принципі, мені все подобається. Мені подобається і те, як я ниточки підібрала. От де колір оцей коричневий, це я замінила чорний цим кольором. А де колір біжевий, То я замінила червоний колір. Мені так, наче вона така більш ніжніша, не так не ріже око, скажімо так. Ну, мені так більше подобається. І оце просто думаю, як її збирати до кучі. Ось я вишию цей перед дошию, до кучі збирати, не знаю, чи машинкою збирати, чи вручну. Якщо вручну, це буде довше, але ж я нікуди не спішу. І вручну можна зібрати дуже красивими швами, в принципі. З мережуванням можна зібрати, і можна зібрати такими ручними стібками, такими гарними. І дуже багато дівчат в інтернеті бачила, як вони збирають. Ну, я оце дошию, тоді вирішу, як мені це зробити. І ось намагаюсь, <laughs> руки викручую, скажімо, ну, намагаюсь, щоб у мене все було ззаду, тобто ізнанкова сторона, щоб була в мене більш-менш акуратна, щоб не було цих таких заплутаних. От. Бачите, як воно виходить добре. Красиво. В общем, схемка дуже красива, все мені сподобалось. І шити дуже приємно. Ця тканинка на пяльцях не хотіла я. Ну, я почала на пяльцях, в принципі, почала на пяльцях. Ну, це зараз якось робила мережку, то зняла пяльця і більше не хочу їх чіпляти, бо не дуже мені зручно. А на руці в два проколи, ну, хочу вам сказати, що більш-менш акуратний хрестик виходить. І м'яко вишивати, і голочку так підтикнути добре, не треба сильно там прижимати ту тканинку. Голочка проходить чудово, прекрасно. Вишиваю я тут 26-ю голочкою, ниточки СХС. Мене все влаштовує, вони мене повністю влаштовують, у них пухкіші хрестики такі получаються. І ця ниточка, в принципі, я не помічала, щоб вона линяла. Я вже не одну картину вишила, не один виріб вишила, і ниточками цими я задоволена, тому спокійно вишиваю і от це сонечко, мені здається, воно <laughs> говорить само за себе, що все добре і все буде сонячно. Ниточки не плутаються. Не плутаються. Дівчата казали, що деякі казали, що ниточки плутаються, сильно пушаться. Ні, я б не сказала, що вони сильно пушаться і плутаються. Справа в тому, що я не ріжу довгі пасми, коли вишиваю. Пасми я ріжу, ну, максимум сантиметрів 80 – це максимум, що може бути, бо, по-перше, незручно їх тягати, як непонятно що, руку піднімаєш аж до голови. А так, ось виходить, на одну пасмочку відрізала, ой, запуталася щось я. Говорю, говорю і запуталася. Нічого. Все це поправимо, все це стане на своє місце, бо не туди пошила. Воно такий, цей нитковдягач такий добренький. Це мені якось досталось в подарунок. Я замовляла ниточки, і мені досталось подарунок оцей нитковдівач з таким червоненький такий, як він називається, шарик, такий помпончик. То я зробила ниточку, причепила його до нитковдівача, тому що губиться, не можу знайти. Та й легше брати за червоненьку, вхопив і спокійно береш. От, ну це от дошию, і точно ще не впевнена, що це спереду після цього сонечка я нічого не буду вишивати. Ще, мені здається, тут можна щось додати, можна, але теж боюся, щоб не було дуже сильно наляписто. Хоча хочеться ж і швидше вишити, і хочеться, щоб воно було якось не зовсім таке бідненьке, ніяке. Тому, мабуть, я ще якихось пару елементів додам. Але знаєте, щоб ці елементи були, ну, доречні до цього взіру, і щоб вони не контрастували з основним. Мені здається, тут легко все підібрати. Тут такий універсальний взір і універсальне таке, нічого такого складного. Ось ниточку. Зараз ще пару хрестиків. Чесно кажучи, ентузіазм мій щось надовго не затримується з приводу вишиванки. Якось картини я вишиваю з більшим ентузіазмом і більше у мене терпіння. Ну, що ж, вже раз почала, то в мене таке кредо, те, що почала, Береш голочку і все, і закінчуєш. І нема чого жалітися, і нема чого ой не хочу, ой не буду, і хай воно лежить. Ні. Так діло не піде ось, бачите? Все. Останній стібочок. Все, сонечко класне получилося. Все вийшло. З вами трошечки поговорила, показала свій процесик. От, але, ну, дивлюся, що як воно тут. Ну, нормально. Нормально виходить. Все наче добре. Оце сонечко може ще додам оцих дві ще трошки дав тут нижче для симетрії, точно, напевно, треба тут додати їх. І все. Дві цяточки додам, і все, і буде ось таке маленьке, невеличке таке відео. До побачення, підписуємося, ставимо лайки.